Доброго дня, друзі! Сьогодні, як бачите, ми на городі. Будемо займатися ось таким парничком. В кого немає можливості мати гарну, хорошу теплицю, це дуже хороший аналог. Ось така вона невеличка. Отакий верх получається. О, наш Цезарь побіг. Тут ми зараз трошки проберемо ось каміння, поддон. І сюди вже я, бачите, всипала відро попелу. Зараз будемо насипати сюди перегній, перекопувати це все. Ну, далі покажу. Ось ми прийшли набирати перегній. Ось такий він гарненький, пухкенький. Зараз кілька відер всипемо в парничок. Тут така, так. І будемо удобряти землю, аби потім була в нас гарна розсада.
А воно ззаді сипеться з тої сторони.
Угу. Висипай, висипай все туди. Все одно ми будемо його ще розрівнювати. Тепер маємо розрівняти наш перегній по всій площі. Ось так. І зверху притрусити обов'язково попелом. Попіл у мене деревний. Це найкращий стимулятор росту, а також антисептик. Дачний сезон 2021 розпочато. А ви вже? Тепер маємо добре це все перекопати і розпушити землю. Ось так. І тут на днях мені прилетіла естафета від Тані. Тому ось я естафету прийняла, вже половину перекопала. Зараз іншу половинку перекопаю. І через кілька днів буду сіяти розсаду. Тому, друзі, передаю вам естафету.
Кому сподобалось відео, кому сподобалась естафета з такого фітнес-тренажерного залу, ловіть і знімайте відео. Всі. О, а я тут, друзі, не сама працюю. Подивіться, скільки в мене помічників. Бачите? То мій Тімур і риженький зальотний. І за цим всім спостерігає наш пес, Барбос, бос Цезарь. Так, ось ми зробили парничок. Тепер накрили його чорним агроволокном. Ну, давай покажемо. Ось такий вигляд воно має. На нього здебільшого садять клубніку. Бачите, таке чорне агроволокно. Воно буде підтягати тепло. Потім зверху добре застелюємо клейонкою. Ось такий вигляд має парничок. За кілька днів будемо вже висівати насіннячко. Так, я вже прикопала, обсипала клейонку з усіх сторін. Видно вам. І такий вигляд вона має. Все. Чекаємо, ждьомс.